Всім привіт із сонячної Італії. Хто питав, чи ми на море їздимо? Їздимо. Сім днів тому були, море було, як кажуть, переживало, волнувалось, хвилювалось. Море хвилювалось, хвиля хвилюватися. Нікого нема. Восьма тридцять. Восьма тридцять, але сонечко таке, як треба. Жарко. В принципі, море таке, хвилюється, хвилюється, потім заспокоїться. Але хвилі такі довгі-довгі. У нас там поруч діти є. То Марії буде хоч компанія, може. Зранку хвилі доходили аж сюди. Мокре-мокре. Всім хорошого дня. Сьогодні подумала, що це ж моя робота їздити на море. Хтось поїхав на Сицилію і не бачить море тільки здалеку.
Вони
Що нам ті хвилі, що нам те сонце? Ми ж на морі, правильно? Ви знаєте, є, бувають такі хвилі, що вони тобі сильно б'ють. А тут такі ніжні-ніжні. Небезпечно. Небезпечно, але вони тебе так не виштовхують, не вбивають. Гарні хвилі. Побувавши в басейні близько біля молоді, і от е, на морі, Бачите, я там за Марією слідкую, все добре. Ви знаєте, я зробила висновки, що е, Бог українським жінкам наділив, щоб на лиці вони старішали швидше. А, а от е, попа в українських жінок дуже файна і дуже гарна. Навіть оце жінки, які в тілі, там же взагалі є попа. А, там ніяких бугрів нема, не переживайте. Там така красота, там все таке рівненьке, гарненьке, е, міцненьке, як горішок. А, а от італійським жінкам Бог заповів на лиці залишатися довго молодою, але от на п'ятій точці от їм не пощастило. От нема там е, такого чогось запального, хоча казали колись мої однокласниці їздили в Італію. Чому от я так люблю? Ну не то, що люблю, взагалі моя мрія теж була кудись поїхати відпочити від городів і корів. А, і в мене однокласники їздили в Італію, так сталося. І вони казали, та італійки, вони не гарні, там у них п'ята точка велика. Та у них п'ята точка висяча, а не велика. Так що якось так. Бачите, нема нічого ідеального. Це вам, а це вам, це нам, а це нам. А от у Марії є все. Знаєте, саме коли красиве саме тіло, красиве, ну просто красиве, без зморшок, гарненьке, мускулисте, якщо займається дитина хоч якимось спортом. В сім років, в десять років у вас там нема зморшок, нічого не висить, все добре. А далі вже то таке, в Україні жертви косметології. От що що, а от косметологія розвинута. Діабетики загинаються, а от косметолога, косметологія розвинута. От бачите, сьогодні взагалі море таке гарненне, таке хвилююче. І от на такі думки мене натягує. По традиції ми йдемо пити каву. В те саме місце, той самий кеплінг. Я б не сказала, що людей більше, ні. В серпні місяці е, в Верхній Італії дають із четвертого, здається, по двадцять третє отпуск. Так, дуже багатьом поголовно, не знаю, як в них це працює. От тоді буде людей. Ну і в серпні, бачите, казати, яке море взагалі не, не передбачуване море. Температура так, жарка, а море не передбачувано. В серпні взагалі може таке бути, що після обіду кожного дня йти дощ.
Але красота. Рухаємось далі. Вип'ємо кави, трошки взбодрімося. Марія в хвилях накупалася, хвилю їх накрили. Все, вона вже голодна, кудись іде, вже кудись мене веде ця дівчинка. Чи у мами є гроші, вона спитала, вона уточнила, мама, є гроші. Тому що я взяла і банани, і персики, і бутерброди. Ні, це святе сюди зайти. У вас теж так? Ну, ось що. Хто перший раз зі мною. Отут є такий кеплінг. Отакі ці, що колись причеплювались до машин, і вони їздили з нами. Зараз машина, е, фургон. А раніше оці причеплювались до машин. Вони їх тут поставили і здають. Ось так от. Там от. Ось тут.
Attenzione, prego. Attenzione.
Та там знизу надо. Ти вверх їхав? Sotto, sotto prendiamo. А vedi, sotto come acqua.
Vediamo.
Жарко біля моря, дуже жарко. І от зараз відчувається от різниця. У нас там в горах
Lorenzo si è sposato.
е, прекрасно. Відчувається вдень, що якась жарко, странно. Але ввечері прохладно, вночі прохладно, вранці прохладно, дуже класно. А біля моря ні, біля моря добре. О, вітерець тільки подув, красота. Моя шляпа пішла, десь моя шляпа пішла. Ой. Mare agitato, però fa caldo, fa caldo. E anche si può fare bagnetto. Molto attento però.
Марія обідалась. Ну, я так і знала, що ми прийдемо, подружок уже не буде. Возмущається, що подружки уїхали і не попрощалися. Я її розумію, розумію. Отаке життя. Друзі, в той момент, коли ось о поруч, да?